Краще засвоїти правила дорожнього руху дітям допомагає щорічний конкурс, в якому беруть участь школярі віком від десяти до сімнадцяти років.
В травні місяці відбувається конкурс «Юний інспектор дорожнього руху». Тобто це конкурс, який навчає дітей правила поведінки на дорозі, щоб вони їх дотримувались чітко правил дорожнього руху і зменшення дитячого травматизму на вулицях і шляхах міста.
Юні інспектори боролися за перемогу у п'яти номінаціях: «Знання правил дорожнього руху», «Юний пропагандист», «Юний регулювальник», «Велоестафета» та «Автомістечко». На кожному етапі змагань журі виставляло свої оцінки та визначало переможців.
Основною метою загону ЮІР це пропагування знання безпеки дорожнього руху. Адже ну, якби це дуже поширено серед дітей молодшого віку, а так як вони є підростаючим поколінням, тобто є якби зміною нам, то ми хочемо потурбуватися про них і ну, якби зосередити їх на належне і успішне майбутнє.
І нам дуже сумно спостерігати, як в новинах передають про те, що дуже багато дитячого травматизму, багато дітей гинуть на дорогах через те, що вони не знають правил дорожнього руху. Тому ми намагаємося запобігати дитячому травматизму, проводимо різноманітні акції разом із ДАІ, розповідаємо людям про правила дорожнього руху, що це дуже важливо, тому що життя у нас одне і його потрібно цінувати.
Школярі поділилися, готувалися до змагань серйозно, залишалися після уроків, тренувалися. Адже знання, отримані на конкурсі «Юний інспектор руху», дуже важливі. Крім того, обов'язково стануть у нагоді тим, хто в майбутньому планує отримати водійські права.